Онищенка Владислава, учениця 7 А класу комунального закладу ліцей No1 СМТ Стрижовка. Вірш Інели Огнєвої, а ви знайте, що ми проростем. А ви знаєте, що ми проростем, на руїнах, мов квіти весняні, вам на голови впадем дощем, аби знали, що ми нездоланні. Ви нас бийте ногами в живіт, вибивайте життя до останку, а ми сили знайдемо на зліт, Прилетимо до вас на світанку. Ви останнє у нас заберіть, Обкрадіть до останньої нитки. Але знайте, що прийде та мить, коли з'явимось знов, ні звідки. Ми прийдемо до вас уночі. Коли будете міцно виспати, запалаєм вогнем від свічі і зруйнуєм залізні іграти, ми прийдемо повстанем з руїн. Ви не спіть, а тривожно чекайте. Проростемо жагою до змін. Ми не вмерли живі, ви це знаєте. Наша рана ще свіжа болить. Але ми ж на той біль не зважаємо. Ну, а ви нас ногами топчить, ми мов пісня іще залунаємо. Ми зустрінемось з вами колись на суді, там, де вже не сховатись. Ви не чули прохання, спиймись, вам хотілося й далі знущатись. А ви знаєте, що ми проростемо. В наших дітях, мов квіти весняні, ми не вмерли, ми й досі живемо, наші душі, вони не здолані. Ми прийдемо раптово до вас, може, вітром, може, дощами. Ви не спіть, ви чекайте на нас. Ми живі, ми зустрінемось з вами.